Комплекс Мадонни блудниці. Що це таке? Коли у чоловіка є таке розщеплення, що одна жінка – це свята, мати моїх дітей, вона куховарить вдома, вона для мого побуту така комфортна, зручна, часто вони одружені, разом виховують дітей. А друга жінка така жінка-свято, моя коханка, з якою можна втілювати свої сміливі сексуальні фантазії, отже, вона блудниця. І у чоловіка таке відбувається в голові розщеплення, що одна жінка свята мати, дуже часто відбувається після пологів таке, що у чоловіка зникає сексуальний інтерес, а він знаходить на стороні іншу жінку, коханка, і вона страждає. От страждають всі втрьох. Чому так відбувається? Тому що вони ходять по колу. Зазвичай жінка одна про одну знають і живуть от таким тройнічком, отакою сім'єю. Да? Мені розказували, що коханка навіть замовляла суші на день народження чоловікові і відправляла до дружини в будинок. І дружина здогадувалась, хто це подарив їй суші. І так далі, і так далі. Тобто таких історій дуже багато. Одна моя знайома сказала: ну що ж, я буду чекати, поки в нього засохне.